Привіт, ти на YouTube каналі iZZialno, і сьогодні в мене на огляді, мабуть, найкращий смартфон за триста доларів, як для першої половини дві тисячі двадцять третього року. Зустрічайте Realme десять Pro Plus, смартфон, який ти собі захочеш. Зараз вам все детально розкажу та покажу. Починаємо. Отже, виглядає смартфон круто, солідно та недешево, в руках відчувається дорого. Матеріали пластик, якість складання на високому рівні. Відчувається флагманська якість від бі бі кей. Грані тильної панелі скошені, так само як і дисплей, тут також з вигнутими гранями, тобто вже і середній сегмент почав вбирати в себе флагманські фішки. Товщина сім і вісім міліметрів, вага сто сімдесят два грами. Отже, по органах керування в нас справа кнопка регулювання гучності та кнопка живлення, зліва пустота. Зверху мікрофон для шумозаглушення та один з динаміків. Знизу Type-C, динамік, мікрофон та лоток для двох наносім карт. Карти пам'яті немає. На лицьовій панелі в нас великий вигнутий дисплей, діагональ шість і сім дюймів, роздільна здатність Full ейч ді плюс, частота до ста двадцяти герц, пікова яскравість до вісімсот ніт. І дисплей тут класнючий, картинка красива, яскрава, пікової яскравості вистачає. Одним словом, якісний AMOLED дисплей в середньому сегменті. За продуктивність тут відповідає новий чіп від MediaTek Dimensity тисяча вісімдесят, який працює за шестинанометровим техпроцесом ті сі ем сі на частоті до два і шість гігагерц. В моєму топовому варіанті дванадцять гігабайт оперативної пам'яті та двісті п'ятдесят шість гігабайт вбудованого накопичувача. І працює смартфон на новенькому Android тринадцять, який прикритий новою оболонкою Realme ю ай чотири нуль, яка є тією самою ColorOS тринадцять чи OxygenOS тринадцять, все те ж саме. Працює смартфон швидко, плавно та стабільно, зауважень не маю. В іграх ситуація наступна. Запустив свій улюблений Call of Duty Mobile, високі налаштування графіки, що мене навіть вразило, пограв півгодини і в підсумку гралося красиво, лагів не було, все чудово. Максимальний нагрів корпусу склав до тридцяти восьми градусів, що доволі нормально. Грати на цьому девайсі можна взагалі без проблем. Батарея в смартфоні на п'ять тисяч міліампер годин плюс швидка зарядка SuperVOOC на шістдесят сім ват. Заряджається смартфон приблизно за сорок три хвилини, а п'ятдесят відсотків набігають за сімнадцять хвилин. І ось що показали мої результати тестів на автономність. Півгодини перегляду Ютуба на максимальній яскравості і в якості Full ейч ді мінус чотири відсотки заряду. Півгодини ігри в код Mobile мінус вісім відсотків заряду, що в підсумку дуже гарний результат на автономність. І справді, в підсумку смартфон дав мені активного екрану на дев'ять годин. Вважаю, що це неперевершений результат як для ста двадцяти герцового AMOLED дисплею. До речі, такий же самий результат мені показав Realme десять з AMOLED дев'яносто герц та чудовим чіпом Helio G дев'яносто дев'ять. Також смартфон має ен еф сі, який без проблем працює в Україні. Стереозвук в смартфоні якісний, звучить смартфон добре як для своєї ціни. Вібромоторчик флагманський, як на флагманах OnePlus та Oppo, вібратор приємний, чотири джі інтернет та ел ті і зв'язок якісні, Wi-Fi шість п'ять гігагерц Працює добре, Bluetooth п'ять два також все норм, G P S ловить точно. Піддисплейний відбиток пальців працює бездоганно, як на флагманах OnePlus та Oppo. Основна камера смартфону складається з трьох сенсорів, головний на сто вісім мегапікселів з діафрагмою еф один сімдесят п'ять, плюс восьмимегапіксельний ультраширокутний модуль з діафрагмою еф два два та кутом огляду сто дванадцять градусів та два мегапікселі макро. І знімає смартфон доволі непогані знімки як для свого цінового сегменту, ось вам для ознайомлення декілька прикладів, що я назнімав.
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart it race. So catch me if I fall.
Фронтальна камера врізана посередині на шістнадцять мегапікселів з діафрагмою еф два сорок п'ять і знімає вона також непогані селфі-знімки. Відео основна камера пише до чотири ка тридцять еф пі ес, фронтальна камера до Full ейч ді тридцять еф пі ес. Ось приклади.
Отже, записую на Realme десять Pro Plus, це в нас чотири ка тридцять кадрів в секунду. Звичайно, ніякої оптичної стабілізації в цьому смартфоні немає. На жаль, хоча за триста баксів, я вважаю, вже потрібно вставляти оптичну стабілізацію. Але, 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 ось таке відео ви бачите на своїх екранах. І ще для прикладу вам Full ейч ді шістдесят кадрів в секунду на Realme десять Pro Plus. Ось таке відео ми отримуємо. Я йду вгору, тут зараз квашня така після снігу та дощу. Ну, якось таке відео ми отримуємо на Realme десять Pro Plus за триста баксів. Фронтальна камера Realme десять Pro Plus, також Full ейч ді тридцять кадрів в секунду. Це у всіх смартфонах корпорації бі бі кей, OnePlus, Oppo, Realme. Тобто чотири ка у Realme, Oppo і OnePlus я ще не бачив на фронталку. Ну, якось так ми і пишемо на цей смартфон за триста баксів.
Підсумок. Realme десять Pro Plus я вважаю зараз найкращим варіантом за триста доларів. Тут вам класний солідний дизайн, вигнутий AMOLED-екран на сто двадцять герц, чудовий потужний енергоефективний процесор, бездоганна автономність за рахунок п'яти тисяч міліампер годин та економічного AMOLED-дисплею з добре оптимізованим чіпом. А також швидка зарядка, гарний стереозвук, флагманський вібромотор, непогана якість фото та робочий ен еф сі. Рекомендую. Посилання, де можна придбати Realme десять Pro Plus, залишаю в описі під відео.
А зараз, будь ласка, підпишись на мій канал, якщо ти ще не підписаний, попереду багато цікавого контенту чекає на тебе. Постав вподобайку цьому відео, напиши свої думки та пропозиції у коментарі і на телеграм-канал підпишись також, там я багато цікавого для вас публікую, так що підпишись і будь в курсі цікавого. А також для мешканців України я маю свою барахолку товарів після оглядів, тому і рекомендую туди підписатися і придивитися собі цікаві товари за гарною ціною в Україні після огляду. Усі посилання ти знайдеш в описі під відео і реквізити для донатів також. Підтримай канал донатом на новинки та розвиток. Ми переможемо. Слава Україні!